Вітаю, це програма «10 хвилин», у студії Дар'я Юськова. Насильство під час війни – це поширене явище, яке стає ще більш небезпечним, ніж у мирний час. Про це все частіше говорять аналітики. Та зазначають, що людям, які зазнали насильства зараз, складніше знайти вихід. Вони часто обмежені у пересуванні, відчувають складнощі з проханням про допомогу. Часто залежать від кривдників фізично і матеріально. Про юридичну допомогу тим, хто постраждав від насильства, розкаже Наталія Радіонова, адвокат системи безоплатної вторинної правової допомоги. Вітаю в студії.
Вітаю.
Пані Наталія, знаємо, що спеціалісти безоплатної правової допомоги допомагають людям у вирішенні багатьох юридичних питань. Розкажіть, які з них наразі найактуальніші та як часто надходять звернення щодо насильства?
Наразі дійсно повідомлень про насильство стало більше. Я це бачу і з власної практики, і з практики своїх колег, які співпрацюють також з системою безоплатної правової допомоги. Це викликано з тим, що рівень агресії наразі в суспільстві дуже великий. Це пов'язано із агресією, яка, можна сказати, виправдана щодо наших ворогів. Однак це все одно психологічно формує відношення більш толерантне до того, що і до дітей почали частіше використовувати фізичні такі заходи виховання. І чоловіки наразі, зловживаючи алкоголем, починають ображати своїх матерів, своїх батьків, ображають також своїх дружин. Тому наразі дійсно це стало набагато більше. Однак хочу сказати про те, що і звернень стало більше. Люди почали більше отримувати допомоги через обізнаність, через те, що з'явилися чат-боти, до яких вони можуть звернутися. Тому і не лише випадків стало більше, але й звернень, тобто прагнень людей побороти це явище.
Постраждалі від яких видів насильства до вас найчастіше звертаються, якого віку та статі ці люди? І щодо статистики, таких звернень наразі побільшало чи навпаки?
Звернень стало не менше, ніж було. Сказати, що їх стало більше, з початку року так. Якщо говорити з попереднім роком, то, звісно, їх стало більше. Це викликано і тим, що все ж таки наразі в місті перебувають дуже багато осіб, які є переміщеними, і в них наразі також в родинах інколи виникають такі проблеми. Щодо видів насильства, то це здебільшого фізичне та психологічне домашнє насильство. Однак маємо і випадки економічного насильства щодо того, коли діти, які зловживають алкоголем або наркотичними засобами, відбирають у своїх батьків пенсію або якісь їхні особисті заощадження.
Щодо віку та статі?
Щодо статі, все ж таки більше страждає жінок. Однак, якщо ми говоримо про більш похилий вік, то тут страждають і чоловіки, тобто які є батьками таких дітей.
Щодо дітей, можу сказати, що саме як безпосередній фізичний вплив насильства до дітей, він менший наразі. Однак щодо того, що діти свідки такого насильства до одного з батьків або членів родини, це вже законодавчо визнані потерпілі від психологічного насильства, то такі діти в нас є, вони наявні, однак ми також бачимо проблему того, що це не фіксується поліцією.
На яку допомогу можуть розраховувати від вас, фахівців безоплатної вторинної правової допомоги, ті, хто постраждав від насильства? Який алгоритм дій людей для звернення до вас?
Вони можуть при зверненні отримати цілий комплекс послуг. Це не лише обмежувальний припис представництва в суді або складання правових документів, це також і направлення безпосередньо допомога щодо отримання місця у шелтері, в прихистку тимчасовому, це й отримання повної консультації і супроводження щодо розірвання шлюбу з кривдником, щодо вирішення житлового питання, тобто якщо необхідно або зняти людину, кривдника з реєстрації, якщо він прописаний у житлі потерпілої особи, або взагалі заборонити перебувати в цьому місці. Крім того, це і питання щодо дітей, тобто якщо в такій родині, в якій є факти домашнього насильства, є діти, ми можемо піднімати питання і оформлення, допомагати супровід щодо отримання судових рішень на аліменти і подібні такі місце визначення дитини, якщо ми говоримо, що все ж таки розлучення є. Тобто це цілий комплекс, це не обмежено лише представництвом в поліції і представництвом безпосередньо в суді щодо обмежувального припису. Це цілий комплекс послуг, який необхідний саме тому чи тій, які звернулися і постраждали. Щодо алгоритму, це, звичайно, перш за все звернення до поліції або до служби у справах дітей, якщо ми говоримо, що страждають діти, тому що інколи люди через невіру або через складність звернення до поліції, їм легше звернутися до служби. Служба вивчає ситуацію і вже направляє до нас про те з супровідом, про те, що необхідне наше втручання і допомога, тому що в родині страждають діти. І вже після поліції вони звертаються безпосередньо до або бюро безоплатної правової допомоги, які представлені в районах міста, або звертаються безпосередньо вже до Криворізького місцевого центру. І там отримують собі за призначенням адвоката і комплекс послуг, які визначають фахівці, який необхідний саме потерпілій особі, щоб цю ситуацію припинити і виправити.
Пані Наталія, де, за якими адресами постраждалі від насильства можуть отримувати таку допомогу?
В нас існують в районах бюро. Крім того, в нас є Криворізький міський центр безоплатної вторинної правової допомоги. Він знаходиться у місті Кривому Розі, в Саксаганському районі на вулиці Качалова, 2. Туди можна звернутися або за номером телефона мобільного, або безпосередньо приїхавши туди. Прийом там здійснюється 5 днів на тиждень. Відповідно, там первинні фахівці приймають, вивчають документи і вже надалі перенаправляють до адвокатів або до тих органів чи служб, в яких треба залучити.
Яку може понести відповідальність кривдник в тому чи іншому випадку насильницьких дій?
Кривдники в нас несуть передбачену законодавством адміністративну, цивільну і кримінальну відповідальність. Адміністративна – це якщо ми говоримо, що це вчинено вперше, без тілесних наслідків, наприклад, лаявся з дружиною, погрожував усно. А якщо ми вже говоримо про те, що він чинить більш систематично, тобто це більше вже двох разів фіксація пройшла, ми можемо говорити про те, що тут можливо вже притягнення до кримінальної відповідальності. Тут, звичайно, вже і наслідки значніші. І якщо ми говоримо про цивільну відповідальність, це ось цей обмежувальний припис, він отримується дійсно в цивільному порядку, його можна отримати навіть після першого випадку. Підставою є ризики, які існують для такої потерпілої особи. Згідно цього припису, хоч він і приймається в цивільному порядку, розглядається така заява протягом 72 годин у суді, тобто це таке швидке реагування, це дуже гарний захід. Однак, навіть якщо ми говоримо, що це в цивільному порядку, за його порушення наступає кримінальна відповідальність, яка передбачає щодо кривдника навіть повноцінне позбавлення волі.
І наостанок, що потрібно знати та як себе поводити, аби не стати жертвою будь-якого з видів насильницьких дій? Ваші поради.
Для того, щоб знати і передбачати, перш за все, варто таки дійсно в відносинах помічати всі малі якісь хибні кроки, не йти на якісь примирення, якщо це вже більше двох раз з особою, тому що це дійсно говорить про те, що це скритий такий аб'юзер. Треба, якщо все ж таки таке трапилося, що людина поводить себе неадекватно, або людина все ж таки застосувала силу, чи погрожує, варто не змовчувати, варто звертатися, якщо не до поліції, то хоча б на гарячу лінію, спілкуватися з психологами, які допоможуть розібратися в ситуації, а не пробачати або мовчки стидатися цієї ситуації. Тому що чи в родині це, чи це просто відносини, якщо людина вас ображає, це говорить, що проблеми є в ній. І її проблеми не мають ставати на перешкоді вашому нормальному життю повсякденному, вашому психологічному, фізичному здоров'ю. І тим більше, якщо в родині є діти.
Дякую за те, що знайшли час прийти до нашої студії. Це була програма «10 хвилин». І я, Дар'я Юськова. Бажаю всім миру та доброго здоров'я. Побачимось.